Закінчується цей старий рік і сьогоднішній вечір, де добігає свого часу останні години всього старого, де свято Корочуна поєднується із святом народження Коляди, святом народження нашого рідного сонечка. В такий день колись наші предки зустрічалися для того, щоб посидіти, поспілкуватися, зустрічались за вогнищем, зустрічались просто на природі, зустрічались вдома, родами, згадували своїх рідних, близьких, знайомих, ті, хто відійшов, ті, хто залишив цей світ, своїх пращурів, дякували богам за прожитий рік, дякували за прості речі, за те, що не голодні, за те, що є що з'їсти, є що вдіти. Хтось дякував за те, що діти народилися, що господарство живе, здорове. У людей були зовсім інші цінності і зовсім іншому світі вони жили. Вони були більш розвинутіші і більш ближчі до богів, ніж ми сьогоднішні. Дуже шкода, але, мабуть, це потрібно було пройти, потрібно було зрозуміти. І сьогодні дуже багато відкривається нового, відкривається того, що ми починаємо розуміти ці речі, ми відчуваємо необхідність, потребу бути на природі, Палити вогнище, поспілкуватися зі своїми пращурами, поспілкуватися з тими, хто пішов в світ інший, поспілкуватися з рідними богами, подякувати за прожитий рік, подякувати тим, хто допоміг, хто підставив плече, хто був поряд, подякувати і іншим людям за їхню іншу позицію, адже ми тут вчимося, ми вчимося жити і ми вчимося приймати різні речі такими, як вони є, тому що, ну, такий світ, вогонь, вода, повітря, земля, різні стихії, але одна без одної бути не можуть, і одна в одній бути не можуть, а поряд вони завжди. І існування однієї без одної бути неможливе. Так само і наш людський світ. Тому я дякую всім, хто зі мною був, є поряд. В першу чергу хочу подякувати своїм рідним, своїй сім'ї, своїм близьким за розуміння, за підтримку, своїм друзям, всім тим людям, які розуміють мене, ну і тим, які не розуміють. Хочу подякувати тим, хто поділяє мої бачення, хто розуміє той напрямок, який, ну, мені не дає спокою, тому що я не можу це пояснити на словах, але мені ближче от побути наодинці, попалити вогнище, поспілкуватися із предками, поспілкуватися із природою, побути з тими, кого я розумію, хто розуміє мене максимально.
Буде все добре. Рік, в який ми входимо, буде надзвичайно важкий, дуже важкий, але він буде переломний. Він змінить все, абсолютно. І ми будемо зовсім іншими, вийдемо з цього року абсолютно іншими людьми. Зміниться держава. Я бажаю миру. Миру кожному, кожній родині. Бажаю мудрості, витримки і не будьте осторонь. Не кохайтеся в матеріальних цінностях, тому що то все не варто нічого. Любіть одне одного і живіть заради один одного, живіть заради своїх дітей, живіть заради своїх світлих родів. З Різдвом вас!